Ну, хочу пригостити вас своїм авторським узваром, гоголівським, тому що, Наталко, як ти думаєш, чому він гоголівський?
Мені важко відповісти на це запитання.
А я знаю.
Так.
Бо з села Гоголів.
Правильно.
Все.
А село Гоголів у нас, тому що в нас була така пташка маленька, це дикий голуб.
<laughs>
Його називали Гоголь. І через те не повірите, що це не зв'язано з письменником, а це зв'язано із тою пташкою.
А.
Це дика голубка, така сива. І от чому цей узвар у нас гоголівський? Тому що він колективний. Наприклад, груша – це моя, це осіння бера. Полковника отакі здоровенні сливи, я їх не крав. Полковник якраз приїжджав між службою <laughs> і казав, ти піди подозбирай, тому що вони пропадуть.
Фантастика. Ага.
Ми їх посушили. Яблука наші і оці дикі грушки такі невеличкі, це Ольжині сусідки. Через те, дивіться, як готується узвар. На 1 літр води ви берете 150 грамів, от я взяв 150 грамів, да, не беріть більше.
Сушки всякої.
Крім того, у мене є єдине прохання. Це повинен бути кріп. І обов'язково заливаєте, помили цю сушку і заливаєте кропом і закриваєте, щоб потомилося 6 годин.
Угу.
Не варити. Я як лікар чітко кажу, що всі вітаміни майже пропадають, залишається тільки той аромат, що ти сказала, начебто копчене. Ми ніколи не коптимо, ми тільки вялимо.
Угу.
Ви можете це навіть понюхати, це не пахне зовсім копченим.
Ні, не пахне.
Ні, це просто, звичайно, це вялений.
Диму нема взагалі.
Немає запаху.
І через те, коли ви заливаєте, ви отримуєте ось такого кольору узвар.
Просто кипяченою, просто гарячою водою, і воно стоїть.
Гарячою водою, так, і на 1 літр 150 грамів сушки і 150 грамів цукру або меду. В цій ситуації, так, ми додали мед.
Ага, ну от у нас якраз мед.
Через те,
Когось може алергія, тоді цукор.
звичайно, через те я хочу, щоб ви покуштували цей узвар. Це просто, не знаю, якийсь божественний, як каже мій сусід, напій і зранку, і з вечора, і з обіду.
Або, як каже один мій знайомий артист, він каже, литовський напій узвар.
Узвар називається, так?
Узвар, да. Або естонський напій узвар.
І ви знаєте, і при Балтиці, коли показують отак оцей палець догори, то це говорить про те, що ти ростеш, ідеш до гори. Це дуже важливо.
Ну, давайте за зростання вип'ємо узвар.
Так. Дай Боже.
Узвар за ріст.
Гоголівський узвар.
Гоголівський узвар.
Надзвичайний аромат, прекрасний смак.
Чудесно.
І немає саме диму. Це дуже важливо.
<coughs> Супер, ніжніший.
Слава, та як ви п'єте, треба записувати окремо. Да.
Знаєш, будемо як це. Ми можемо відкрити ресторан. Ви будете готувати, я буду їсти.
А ви будете коли ковтати, цей калдик буде так ходити туди-сюди, і це буде реклама ресторану. Обличчя не буде.
Боже, яке чудо.
Беремо до уваги ваш рецепт.
Шикарно.